Чому було тільки обговорено, причому кулуарно, де не була допущена ще деяка частина громадян Волочиського району, не було допущено до обговорення кандидатури Аліма Володимировича Міщука. З цього не пущено громадським об'єднанням «Майдан», до речі, досить сумнівним об'єднанням, яке порушило з самого початку.
Ким не було допущено? Ким? У вас, я наскільки знаю, є два об'єднання Майдан.
Я,
Об'єднання Майдан. І теж висунуть свої претензії.
я вам скажу одне, давайте розпочнемо з, з мелочі, з дотримання законів. Коли навіть і ви, і він заїхав під знак і стали під жовту полосу, отут ставимо бус, вже дві статті нарушив.
Вже було видно, вже було видно, хто представляє владу.
Ну, дивіться, зауваження слушне, да?
Слушно.
Водію, водію це зауваження зроблю. Тому що я не дивився на знак, чесно.
Ми зараз не про вас.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівочі.
До старше так як треба. Хоч поважай людей.
Я поважаю всіх, я вам сказав. А вас за що поважати?
Значить, дивіться, я роблю зараз заяву. Заради того, щоб не було якихось стичок, заради того, щоб не було, щоб був у Волочиську спокій. Я думаю, що до речей якихось там драки, ще там чого воно не має привести.
Сюди звалив. Ну, ну нахуй ти, ти сам звалив. Ну, що? Ну, що?
Мешканці Волочищини виступають проти новопризначеного керівника району Аліма Міщука. Люди блокують прохід до адміністрації, аби посадовець не дістався до робочого місця. Тамтешні мешканці кажуть, пороги держустанови не покинуть, поки губернатор Хмельниччини не почує їх думку. Подробиці дивіться далі.
Вони блокують вхід до адміністрації і вдень, і вночі. Переконані, новопризначений голова недостойний керувати їх районом. Сюди люди прийшли із конкретними претензіями. Кажуть, двох тижнів не пройшло, як пан Міщук на папері відає Волочиським районом, а вже почав лихоманити.
Уже направляє в наш заклад і в подібні заклади людей, і не маючи ніяких повноважень, навіть відношення до нашого закладу, не маючи ніяких підстав до цього, погрожує як мені, керівникові, звільнити з роботи, так і колективу, що звільнить весь колектив з роботи і будуть завозити нових людей з Волочиська.
Не бачать, як співпрацюватимуть із Міщуком і тамтешні ветерани-афганці. Кажуть, він неладний керівник, бо довів своє господарство до зубожіння. Певні, коли візьметься керувати, те саме чекає і на їх район.
Ми знаємо Аліма Володимировича як людину, яка не створена, не така, що може щось створювати. Він людина, якого б я назвав руйнівник, який може все тільки руйнувати. Він де не вступить, за ним все горить. Якщо він таким буде керівником і в районі, то наш район із найбагатшого, найпроцвітаючого району стане найбіднішим районом.
Яким чином Алім Міщук посів крісло керівника, людям й досі не втямки. Бідкаються, бо думку громади усіляко ігнорують.
З самого початку відбулися незрозумілі події, ніякого громадських слухань не було. Тільки було проведено зустріч з організацією «Майдан», з громадською організацією «Майдан», яка на сьогоднішній день викликає у звичайних людей сумніви.
Я б на його місці зібрав збори віче народне, так, щоб мене представили тут, щоб народ задав питання, виступив свою програмою, своє бачення. Може, ми його зрозуміли. А так, вибачте на слові, нам кота в мішку підсовують. Обласна влада повинна з розумінням віднестися до наших, скажімо, просьб.
А поки що сили боронять адміністрацію. Люди кажуть, її пороги не облишать, доти їх не почують. Свого робочого місця пан Міщук так і не дістався. Порозумітися з людьми і не намагається. Почувши, що громада Ярмолинецького району змусила написати губернатора Пруса подання на Київ про відкликання тамтешнього керівника з посади, вимагають від очільника області дослухатись до їх думки і вчинити з Алімом Міщуком те ж саме.
У мешканців Волочищини інші проблеми. Уже другий тиждень вони виступають проти нового керівника району Аліма Міщука. Вчора посадовця знову не пустили на поріг адміністрації. Чому в районі не можуть врегулювати кадровий конфлікт, з'ясовували наші журналісти.
Під стінами адміністрації у Волочиську знову людно. Активісти почули, що сюди намагається потрапити Алім Міщук, тож миттєво самоорганізувалися. Людей обурює, що їх думка досі проігнорована.
Він жодних громадських обговорень не проходив. Ми йому пропонували, ми сідали за стіл переговорів з Алімом Міщуком. Пропонували, давайте разом напишемо оголошення, зберемо громаду району, міста, села, голови сільських рад. І тоді почуєте думку громади.
З часу свого призначення непризнаний людьми керівник у владне крісло так і не сів. З місцевою громадою домовлятися не планує. Натомість каже, що боротися за посаду буде силою.
Звертаюся в прокуратуру обласну, міліцію обласну, до губернатора. Мені просто перешкоджає зайняти свою, виконувати свою роботу.
Прийшли під стіни райдержадміністрації і прихильники нового керівника. Представлятися на камеру відмовляються. Кажуть, це їм робити заборонили. То не уточнюють і гнуть свою лінію.
Людина призначена президентом, значить, ми що, не поважаємо влади нашої зараз?
Своє звернення з проханням звільнити Аліма Міщука з посади мешканці району надіслали губернатору ще сьомого квітня. Леонід Прус так і не зволив приїхати у Волочиськ, аби поспілкуватися з громадою.
сьомого числа нам немає ніякої відповіді. Ми чекали вас тут, Пруса чекали, його з громадою.
Дивіться, я вчора у вас був. Вчора.
Тримати відповідь перед людьми натомість приїхав перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Семчишин. Каже, влада не зацікавлена у силовому вирішенні конфлікту і готова до діалогу, аби врахувати всі точки зору.
Якщо б ми бажали його представити, ми б його представили. Тому що повірте, що механізмів забезпечити коридор є достатньо. І спокійно би приїхав би той чи інший там спецпідрозділ, був би коридор, і спокійно він би зайшов. Але я на Майдані стояв принципово проти таких методів.
Силові методи у цій ситуації і не знадобилися. Позачергова сесія Волочиської районної ради висловила Аліму Міщуку недовіру майже одноголосно.